Вітаю всіх, я хочу подивитись. Америка припинить постачання зброї в Україну. Америка припинить постачання зброї в Україну. Дивимось. Так, припинить. Я би сказала, припинить не повністю, але конкретно про це буде. Конкретно так заявлятись. Маніпуляції. Це один з способів закінчення. Оця двічка мечів, яка мені про це говорить постійно, ось воно. І закінчення всього цього, ось, тиснути Україну на домовленості. Ось це тиск цей. Дійсно так, дійсно припинить. Тепер, що сюди? Америка вийде з переговорного процесу? Ні. Америка не вийде з переговорного процесу. Цього не буде. Вона буде в стороні. Це може бути в стороні, споглядати на все це, але повністю вона з цього не вийде. Мало того, я би сказала, що можливо, можливо, маніпуляціями зробить результат. На дні колоди сонце, тобто цікавить результат. Трампа все одно цікавить результат. І тут виходить, що йому треба. Трамп додавить Україну та Росію до перемовин для того результату, який він хоче отримати для себе. Давайте подивимось так. Десятка пентаклів, десять з десяти. Він не хоче програвати. Ось ця розмова, ось він. Оцей ось жест на Трампа мені випадає постійно. Хто мене дивиться, хто дивиться уважно, знають, що є в нього важель впливу, який вплине на зменшення гімна. З чогось завжди починається. Не може відразу така війна закінчитись одним днем. Не може. Тому що вона і починалась. Так, на зупинку, він давить на зупинку. Трошечки скажу, вона як починалася, воно ж також, розумієте, рух почався так одним днем, сам рух, а підготовка, а все це скільки тягнулось місяців. Я вам скажу, в мене була в квітні двадцять першого року операція позаматкова, і вже з квітня двадцять першого були подібні розмови. Я ще тоді хвилювала, що як я після операції на реабілітації, щоб ніякого гімна там не було, ну, думаю, та собред це нагнітають. Ось, з квітня, щоб ви розуміли період. Постійно якісь рухи підготовчі, там процесів було багато. І ви хочете, щоб оце все закінчилося одним днем. Звісно, що ні. І в нас воно не закінчиться одним днем, тому що Це треба тепер зрозуміти, що з цим робити, як визнавати ті ж окуповані території, як цих людей, людей з окупованих територій забезпечити житлом на законному рівні. Це все проблема. Насправді. Ось е, тому, в принципі, все йде до цього. Маленькими кроками, але йде. Якщо здається, що не йде, вам це здається. Хай навіть таким чином, але йде.